Всім доброго ранку, вітаю вас на своєму каналі Знахарка Олена Таролог. Готуюся до виливки воском, до чистки негативу. Зараз прийде до мене додому людина, і я буду працювати. Перед тим, як зробити виливку воском, чистку, потрібно робити діагностику негатива. Я роблю 10 позицій. Для чого вона робиться? Для того, щоб можна було знати, що знімати з людини. Це не просто так взяв, вилив, невідомо що. Зараз я готуюся. Працюю із християнським егрегором і готую свічечки. На свічечки я і ставлю захист для себе і промовляю, що потрібно зняти з людини. Також для цього потрібна свячена вода, ємкість. Ємкість я закриваю фольгу, ємкість, куди наливається вода. І також для того, щоб розплавити віск, є в мене теж така ось турочка. Да? Також ще додатково свічки для того, щоб запечатувати воск, коли він буде вже в цій ємкості застивати. Обов'язково приготувала рукавички, тому що віск не можна знімати, брати в руки, щоб не повернувся негатив вам, той, що зняли з людини, той, що я зняла. І також приготувала хусточку, бо негатив б'є по тімечку, як кажуть. Потрібно прикривати, енергетика, щоб була закрита теж від негативу. Це йде стандартне таке. Ну, це, що я вам хотіла сказати, трішечки для себе поставила захист полин. Тут теж я палю його у ємкості в оцій, віск зберу, а в цій ємкості буду палити віск для того, щоб очищати, ну, паралельно очищати і енергетику будинку, тому що взимку я переходжу у таку спеціальну кімнату, в якій я працюю. Кому потрібна допомога, звертайтеся, є відгуки гарні в профілі, мабуть, тут, є, там я залишала десь в стрічки, шукайте, є в Фейсбуці гарні відгуки від людей, і все протестовано навіть на своїх рідних і близьких. Звертайтеся, допоможу, ваша Олена. Всім гарного дня, бережіть себе. Розклади роблю, ще додам, що розклади роблю на будь-які питання.
До години часу, якщо онлайн, якщо в запису трошечки менше, тому що формат більше 3-4 хвилин не приймає соцмережа. І ще скажу, що я здоров'я дивлюся тільки в діагностиці негатива. Діагностика негатива 10 позицій. Звертайтеся, ваша Олена. Всім гарного дня. Підписуйтеся на мій канал.